Щось. І е, це, ця формальність, вона допомагає бути невразливою. Ну, вона допомагає спостерігати е, за всіми і, ну, так відчувати себе захищеною, відчувати, що, ну, от я там, є моє життя, а є от вони. А коли ти відкриваєшся, коли ти е, знаходиш цю сміливість, раптом відчуваєш е, від, відгук від партнера і, ну, з'являється ресурс. І ще раз, е, у нас в кожному дуже багато всередині ресурсу. Ми інколи просто про це забули. І якщо ти про це забула, я хочу, щоб ти собі це нагадала. І я хочу вірити, я бачив, як ви спілкувалися, я бачив, як світилися ваші очі. Ця штука, яку ти вмієш створювати для себе самостійно. В тому числі через якісь питання до оточення, до людей, якісь справжні питання. І друга історія, ну, звісно, нам подобається, коли нами цікавляться. Звісно, нам подобається про себе розповідати. І якщо ти у своєї команди питаєш не а, якісь формальні запитання, а питаєш, ставиш питання про дитинство, ставиш питання про щось таке, що розкриває і щось емоційно а, включає людину, ну, вона розкривається, вона емоційно включається і виникає оця прям спільність, і це дуже добре. Я сподіваюся, ви це відчули. Є? Є. Ми будемо, знаєте, трошки на гойдалці на такій е, рухатися спочатку від приємного, потім до трошки неприємного, потім знов до приємного, знов до неприємного. І зараз ми будемо говорити про е, базові звички зе ка. Е, хтось каже, ну навіщо, давайте це пропускати, але е, це важливо усвідомлювати, і усвідомлення, ще раз, стратегій дає можливості їх зміня-, змінювати, дає можливості на це впливати. Ми всі сильні особистості, і я впевнений, що якщо ти тут, ти сто відсотків маєш чим пишатися, і ти сто відсотків долала себе, дала в себе, але не менш з тим важливо якісь речі відслідковувати і якісь речі усвідомлювати, що зараз відбувається. І перша звичка – це бути правим. Це не тільки про зе ка, це звички, які заважають досягати результатів. Що таке звичка бути правим? Чим вона відрізняється від просто бути правим, від якоїсь впевненості в собі? Да. Тому що якщо в мене звичка бути правим, тоді ті, хто думають інакше, не праві. Да, інший бік цієї звички – це робити інших неправими. Є позиція, як я думаю, як я вважаю, і є позиція а, неправильна. Неправильна. Дивіться, Зараз вам мене, мене бачите, так? Я хочу, щоб ви на мене подивилися і прокоментували, що зараз відбулося. Закон всемірного тяжіння відбувся ще. Нічого страшного не відбулося ще. Упав маркер. Упав маркер, почув ще. Я кинув маркер. Дивіться, дум. А? Для чого? Для чого він кинув маркер? Для чого він кинув маркер? Щоб? Що то було, щоб заінтригувати? Привернув увагу, окей, він просто привернув увагу таким чином. Відпустив маркер. Причому, дивіться, дуже різне, різне емоційне забарвлення. Він кинув маркер, і він відпустив маркер. І маркер упав, да. Коли маркер упав, я тут зовсім не при чому. Ну, так сталося, маркер упав. А я думаю, сижу собі, що відбулося, про що вони говорять. Да. Зараз дивіться, що відбувається. У нас є якась подія і є інтерпретація цієї події. Ну, щось відбулося в цьому світі, і у нас з'явилася інтерпретація. І така особистість, особлива, особливість нашого мозку, що ми об'єднаємо, об'єднуємо подію, інтерпретацію, і нам здається, що це одне і те саме. Ну, саме простий приклад – це коли ти їдеш за кермом і бачиш зелений, який мигає. Бачили? І тут є дві дуже різні інтерпретації. Дуже різні інтерпретації. Да, або треба натиснути на газ і проскочити це перехрестя, або, або, да, або гальма і зупинитися. І головне, головне, що якщо ти про другу інтерпретацію, гальма і зупинитися, щоб ти не був попереду того, хто тисне на газ для того, щоб проскочити. Тому що тоді ви удвох вийдете, подивитесь на дві автівки, почухаєте і скажете, зелений мігав. Да. Ми бачили одне й те саме, але інтерпретація того, що відбулася, вона різна. І інколи різність інтерпретацій, ну, в цьому випадку це такий крайній варіант, вона приводить до е, неприємності, а в житті різність інтерпретацій приводить до конфліктів. Всі конфлікти, вони про те, чия інтерпретація більш правильна.
Я проводжу в відкритому форматі тренінг про щасливі стосунки, і там ця історія, вона, вона ключова. Всі сварки, всі непорозуміння, всі, все, що негативне відбувається між люблячими людьми, вони про те, він кинув маркер або маркер впав. Ви розумієте? Але далі за право інтерпретації відбуваються справжні бійки, емоційні, не фізичні. Але емоційні вони інколи більш болючі, ніж фізичні. Тому що коли їх багато, в якусь мить ти відчуваєш, що то ворог, а не людина, яку ти обрав любити. І оця штука, в чому різниця бути правим? Це намагання перемогти. Коли е, нема цікавості, чому ти так вважаєш? Ключ е, до цієї звички – це спитати, а ну, е, це цікавість, це прийняття. Те, що казала Катерина, я, ну, я не, я, мені цікаво, які вони. І за рахунок цього є відчуття безпеки, і тоді людина може відкритися. Якщо я намагаюся перемогти і сказати, ти неправильно, у тебе неправильна інтерпретація, у мене правильна. Пам'ятайте, сила дії равна силі протидії. Він починає тиснути у відповідь. І чим сильніше я тисну, тим сильніше тиснеть він. І далі ми е, стаємо і ми намагаємося перемогти, а людина відчуває, що якщо вона поступиться, вона програє. І навіть якщо це не важливо, ну, я кинув маркер чи маркер впав, це не важливо. Але можуть виникнути якісь прям такі суперечки, і маркер вже не важливий. Важливо, хто правий. Важливо довести, що це я правий, що насправді він кинув маркер, тому що він доросла людина, і він хотів спровокувати. І він провокатор. Ти нічого не розумієш, людям не можна довіряти. А хтось каже, да він тренер, він дає цікаві завдання. Він тут для того, щоб бути моїм партнером, не ображай його. І ще раз, просто якась подія, вона призводить до того, що ми замість цікавості, за цієї звички бути правим, ми е, сваримося, ми емоційно виснажуємося, ми виснажуємо людину і ми отримуємо, ну, такого собі друга. Якщо б ви, коли розповідали, е, ділилися, і ти розповідаєш людині, що для мене важливо, вона каже, для... ні, ні, ти неправильно розповідаєш. Важливо гроші. А мені так мама в дитинстві казала. Або важливо говорити оце, або ще щось. Бути важливо, бути правим. Відслідковуйте цю звичку. І альтернатива, ще раз, це цікавість, а чому ти так вважаєш? І альтернатива – це е, крок уперед, крок назустріч. Наступна е, звичка, яка заважає досягати результатів, це не ризикувати.
Не ризикувати, тому що коли ми ризикуємо, це може призвести до якихось е, наслідків, які не керовані. Ми трошки пізніше поговоримо, і за цього зміни не відбуваються. Я вам прям схему дуже прикольно намалюю, і, можливо, вона дасть відповідь на те, як досягнути своєї мети, як більше заробляти, як менше сваритися, як змінити щось всередині. Але в будь-якому випадку це буде пов'язано з ризиком. І коли ви спілкуєтесь, коли ви виходите, коли ви проявляєтеся, це завжди ризик. ЗК не любить ризикувати, ЗК важливо, щоб я там десь... Мені в дитинстві казали, молчи, дурак, за умного сойдеш. Можливо, тобі теж казали. А хто чув в дитинстві таку фразу, є? О, дякую, я не один. Молчи. А, мовчи нема, менш гріха. Окей, да. Ну, розуміння таке саме, не ризикуй. Ну, не ризикуй. І, і тоді ти не помилишся. І тоді не буде помилки. Дійсно, якщо ти не ризикуєш, то помилки не буде, але і результату також не буде. Е, наступна звичка, вона дуже прикольна. Ускладнювати. Хто розуміє, про що тут написано? Просто рукою махніть. Хто ускладнює час від часу? Ага, дякую, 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 опускайте. Друзі, я сам такий. Я колись в минулому шахист і кандидат в майстри спорту, і спорт, з одного боку, він дав мені аналітичність, він навчив мене боротися, але він навчив мене і програвати, і це дуже важливо, вміти програвати, але він навчив мене також ускладнювати. І чому дорослі схильні до цього? Чому дорослі схильні ускладнювати? Захист. А, а можеш трошки е, детальніше, що, що захищається і як це відбувається?
Ускладнюєш, сам собі доказуєш, чому це важко, да? Причини знаходиш, чому ти не можеш цього зробити.
Да. Да, да. Якщо багато наускладнювати, можна нічого не робити. Ну, зрозуміла історія? Якщо сильно ускладнити, то можна нічого не робити. А, а, давайте зараз я вам запропоную прямо одну таку дуже прикольну вправу про ускладнювати. Зараз. Готові? Готові? Зараз, зараз спробуйте. Е, ну, сама ідея дуже ще раз проста. Якщо, е, якщо ти все спростив, тобі кажуть, роби один, два і три. І ти розумієш, що тоді треба ризикувати. Ну, ти розумієш, що тоді треба робити, і в тебе може не вийти. Ну, як долоньки. І в тебе сто відсотків не вийде, якщо ти цього, до цього ніколи не робив. І тобі буде дискомфортно. І твоя свідомість, вона уникає цього дискомфорту, вона каже, слухай, а давай-ка не треба. А давай ускладнимо. І, е, ну, наприклад, е, яка мета може бути? Давайте е, схуднути. А, допоможіть мені ускладнити. От якщо мені треба схуднути, У мене що? У мене поганий обмін речовин ще. Широка кістка, це генетика. Я і так нормально, ну це, це ні, а якщо мені таки треба. Я вигляджу не хуже інших. О, треба час, я багато працюю. Треба рахувати калорії, для цього треба гроші. Да, да, зараз багато стресу, і який... Дивіться, і ми дуже легко можемо взяти оцей фліпчарт, і ми дуже легко можемо весь аркуш записати, як це складно. І коли ми це все зробимо, що з'ясується? Да, да, да. Не сильно то й хотілося. Не сильно то й хотілося, я себе і таким люблю. А ще, а ще є ще ті, хто більш мене. Хай вони худнуть. Я то, а? Да, да, дивіться. А якщо все спростити, якщо все спростити, то виявиться два-три правила. Ну, перше правило там не їсти після сьомої, друге правило там не їсти там смаженого ще чогось, і там пити води. І активність. Все, буде чотири правила. Ми на цьому аркуші напишемо три-чотири правила. Якщо їх робити, то це неминуче призведе до того, що ти схуднеш. Але тоді прийдеться робити. Нащо мені це писати? Мені ж набагато легше написати купу правил і не робити. Так само воно в вашій професії. Я думаю, ти стикаєшся з цим постійно в своїх командах. Коли людина для того, щоб не ризикувати, вона просто все настільки ускладнює, і ти такий думаєш, блін, і правда, нереально це зробити. Як, як я це роблю, невідомо. Ти можеш це робити в два рази більше, в три рази, а людина приходить і вона тобі приносить отакий аркуш, а можливо два-три, і каже, слухай, я тут написав причини, як це складно, допоможи мені. І ти намагаєшся допомагати, а людина каже, ти не правий, ти мене не розумієш. Ну, насправді все по-іншому. Да. Дивіться, ну, тут така штука, така пастка є. За іншими це е, усвідомлювати набагато приємніше. Згодні. Ну, тому що, коли ти усвідомлюєш це за іншими, тоді ти відчуваєш себе, га? За собою усвідомлювати це неприємно, але корисно. Тому краще щось усвідомлювати за собою, і це дає можливість кайфувати від результатів, а не від відчуття власної правоти. І остання звичка, дуже приємна звичка, це критикувати. Дуже багато енергії ми витрачаємо, це знову про відчуття правоти. Нам здається, що коли ми критикуємо, ми в такій більш сильній позиції. Ну, тому що ми тоді оцінюємо і Ми дуже не любимо, коли нас критикують. Дуже не любимо. Згодні? Є зворотній зв'язок, а є критика. Зворотній зв'язок – це коли я піклуюсь про людину і я хочу поділитися з нею своїм сприйняттям. Але я піклуюсь про неї. І мета зворотнього зв'язка – це покращення нашої взаємодії. І тоді я буду обирати слова, і тоді мені важливо емоційність людини. Мені важливо, що вона почує, а не виплеснути, прям, що мене чіпляє. Коли я випльоскую, що мене чіпляє, я не досягаю мети. Коли я спілкуюся і людина відчуває, що вона важлива, в мене складається комунікація. І тоді в мене складається з нею взаємодія. Е, бути правим, не ризикувати, ускладнювати, критикувати. Чотири звички, які дуже важливо відслідковувати, якщо ви хочете змінювати результати. І це не тільки про е, світ бані, це про будь-який світ. Тому що ці звички – це, це складання долоней, яке колись сформувалося і яке ми, не замислюючи, продовжуємо робити. І завдання частинкою себе в якійсь миті просто ставити питання, що я зараз роблю, і наскільки мене це наближає чи не наближає до мети. І якщо я змінюю стратегію, в якусь мить ти здивуєшся, ти будеш набагато дальше, ніж там, де ти планував бути. Зараз є дуже таке просте, але е, в чомусь складне завдання, вправа про деякі з цих звичок. Готові спробувати? А, скажіть, будь ласка, мабуть, краще давайте все-таки е, підніміться. Підніміться і в пари до когось поверніться, вліво-вправо. І зараз будьте дуже уважні, почуйте, страте... е, почуйте завдання. В парах розбитись на перший, другий. Хтось буде перший, хтось буде другий. Всі розбилися? Так. Зараз тиша.
Я тебя чуть-чуть поймала.
Зараз, будь ласка, дуже уважно чуйте завдання. Дуже уважно. Якщо хтось когось тримає за руки, то